Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим займаєтесь?
Везу свою квіточку Галину Петрівну в Тернопіль до лікарні. Але попри то, якщо будемо в лікарні, треба відвідати солдатів в госпіталі. Сочків, сочків купив їм. О, якихось трошки лігумінів. То є дванадцять. Ні, так не вийде, треба так ложити. Пакетики ще не купили, треба вернутися пакети купити. Пакети не купили. Туди. Всім миру, здоров'я, добра. Який то нині день, дівчата? Середа. Пакетів, синочку, треба взяти. Середа. Чекай, зараз покажу тобі. Тому моя Петрівна, вона була ка. О, в Шушківцях в церкві багато служила та квіточка, бачите. Петрівна, передавайте дівчатам привіт.
Вітання.
Помоліться мені за Галину Петрівну, щоб їй щасливо там зробили процедури. О, і, і щоб був порядок, щоб вона була крепка нам. Ну, а, а ми то трошки зараз ложимося і солдатів провідаємо. Бачите, небагато, але пів багажника є, я так виставив, знаєте, на показ. Ну, а що? Я не вкрав, купив від себе, показав вам, ще когось простимулюю тим. То нема що, але от цілий багажник. Буде. Так. Все. Гарного, благословеного дня. Четверга, так? Ой, середа. Середи. Я бігом сюди назад і далі на роботу назад вертаюся. Все. То туди і пакетів взяти син.